Словаччина заблокує санкції Європейського Союзу проти Росії, якщо вони шкодитимуть її національним інтересам. Про це заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо після того, як парламент схвалив резолюцію, яка закликає уряд не підтримувати жодних нових санкцій, повідомляє видання Reuters. Роберт Фіцо стверджує, що Словаччина хоче залишитися конструктивною у рамках Є С, але назвав резолюцію парламенту політичним інструментом із сильним посланням. Якщо будуть санкції, які зашкодять нам, я ніколи за них не голосуватиму, сказав прем'єр. Словаччина, член НАТО та Є С, відійшла від позицій західних союзників щодо України за часів Фіцо та його лівонаціоналістичної урядової коаліції і припинила офіційну державну військову допомогу Києву. Фіцо також був противником санкцій проти Росії за війну проти України, стверджуючи, що торговельні заходи завдають більше шкоди Словаччині та Є С, ніж Москві. Я також нагадаю, що п'ятого червня парламент Словаччини ухвалив резолюцію, яка закликає членів уряду відмовлятися від підтримки нових санкцій і торгівельних обмежень проти Російської Федерації у міжнародних організаціях.
У самій резолюції депутати Європарламенту зазначають, що, на їхню думку, антиросійські санкції та торговельні обмеження підвищують ціни на енергоносії, порушують ланцюги поставок та негативно впливають на конкурентоспроможність словацької економіки. Тому документ відкидає будь-яке подальше розширення санкцій проти Росії, що, на думку авторів пропозиції, може негативно вплинути на словацьку промисловість, економіку та пересічних громадян.
Якщо ви думаєте, що це всі погані новини, які надходять із Європи, то ні, вони лише починаються. І зараз ми з вами будемо детальніше говорити саме про економічну складову, яка залишається важливою у процесі боротьби проти російської агресії. Європейська комісія затвердила обсяг квот на українську сільгосппродукцію, які діятимуть з шостого червня і до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Це зробили у рамках угоди про поглиблену і всеосяжну зону вільної торгівлі, повідомляє Інтерфакс. Відтак Україна зможе поставити на ринок Є С у рамках поглибленої та всеохопної зони вільної торгівлі у режимі сім із дванадцяти місяців року пшеницю, борошно і маслин п'ятсот вісімдесят три тисячі тонн, кукурудзу триста сімдесят дев'ять тисяч тонн, ячмінь двісті чотири тисячі тонн. Обмеження стосуватимуться і м'яса птиці, яких дозволено поставити трохи більше п'ятдесяти двох тисяч тонн, які у свою чергу розділені таким чином. чотири із семи кількості за період шостого червня по тридцяте вересня та три сьомих від кількості за період з першого жовтня по тридцять перше грудня. Аналогічний сценарій поставок продукції передбачено для яловичини, експорт якої обмежено до семи тисяч тонн, та яєць, обсяг поставки яких має становити три з половиною тисячі тонн.
Молока і вершків дозволено поставити на ринок Є С до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року майже шість тисяч тонн, сухого молока майже три тисячі тонн, а вершкового масла тисяча сімсот п'ятдесят тонн. Формула сім на дванадцять передбачає розрахунок квот пропорційно до періоду з червня по грудень, що відповідає терміну дії нинішнього регламенту. Саме вона визначає фактичні межі безмитного експорту на другу половину дві тисячі двадцять п'ятого року. І це після так званого економічного безвізу для нашої країни, який діяв до п'ятого червня цього року. Пригадаємо цю історію. У травні дві тисячі двадцять другого запрацював так званий економічний безвіз, скасування мит і обмежень на український експорт. Це дозволило агропідприємцям дешевше і швидше возити свої товари до країн Євросоюзу і, звісно ж, викликало обурення у сусідніх країн. Через українську продукцію вони могли втратити частину ринку Західної Європи. Польща, Угорщина та Словаччина оголосили тоді про односторонні обмеження. Вони запровадили ембарго, тобто заборону ввезення українського зерна на свою територію. Хтось частково з часовими рамками, а хтось, як Польща, без визначених термінів. І саме польські мітингувальники почали протести на кордонах. Вони розпочалися у листопаді дві тисячі двадцять третього, але з новою силою спалахнули саме у лютому наступного року. Міністерство інфраструктури неодноразово проводило зустрічі зі своїми польськими колегами, зверталися до Єврокомісії і напрацьовували нові рішення, наприклад, транспортування фур залізницею. Але навіть попри це, у результаті блокада призвела до мільйонних збитків для українського бізнесу і навіть смертей двох водіїв на кордоні.
Україна втратила понад один мільярд євро через страйки польських перевізників, які заблокували роботу пунктів пропуску на кордоні з Польщею.
Польські перевізники вимагали запровадження комерційних дозволів для українських компаній на перевезення вантажів за винятком гуманітарної допомоги і поставок для українських військових, але навіть ці вантажівки не пропускали подекуди. Призупинення дії ліцензій для компаній, які були створені після початку війни в Україні, та проведення їхніх перевірок. Вони вимагали скасування економічного безвізу для України. Власне, у цих вимогах до них приєдналися і фермери. Конкуренція для тих, хто безпечно почував себе на міжнародній арені, стала занадто ризикованою. Українське зерно, що раніше прямувало морем здебільшого до країн Азії та Африки, більше почало заповнювати саме європейський ринок. Український експорт до Є С лише за півтора року дії угоди зріс на сорок сім цілих п'ять десятих відсотків, повідомляв тоді міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Для країни, що у війні, це значить дуже багато. Розвиток вітчизняного бізнесу у важких умовах, налагодження співпраці з іншими країнами, підтримка розхитаної російським вторгненням економіки. Для польських перевізників та фермерів це фактично означало лише одне. Їхня продукція на європейській арені стає менш затребуваною, отже транспорт простоює, а зерно залишається на складах. Протести, як бачимо, завершилися тим, Що на поступки пішли польським агрономам, а не країні, яка у війні, яка відчайдушно потребує підтримки від держав, що теж захищає. Видання «Цайт» розкритикувало ЄС за те, що Альянс припиняє дію заходів щодо спрощення торгівлі для України на велику радість таких країн, як Польща. Це рішення є серйозним ударом по українській економіці. Сільськогосподарський сектор України – це найважливіше джерело іноземної валюти для країни, що постраждала від війни. Ці товари, такі як кукурудза, олія, цукор, м'ясо та яйця, становили близько шістдесят відсотків від загального обсягу експорту України минулого року. З них близько шістдесят відсотків було спрямовано клієнтам у Євросоюзі, товарів на суму близько тринадцяти мільярдів євро. Однак тепер знову застосовуються старі, суворіші правила угоди про асоціацію з Україною, узгодженої у дві тисячі чотирнадцятому році. Згідно з ними, українським фермерам дозволено імпортувати до ЄС лише обмежену кількість продукції без сплати мита. Минулого року країна поставила до ЄС майже чотирнадцять мільйонів тонн. Послаблення діятимуть лише для української сталеливарної продукції до червня дві тисячі двадцять шостого року. Український уряд очікує втрати експорту на суму приблизно три мільярди євро. Лише уявіть собі, за прогнозами уряду, це може коштувати країні приблизно один відсотковий пункт від обсягу виробництва. Експерти Європейської комісії оцінюють, що втрати українського експорту можуть сягнути приблизно півтора мільярда євро.
Рішення ЄС ухвалене в особливо невідповідний для України час. Російські бомбардування та ракетні атаки на енергетичну мережу країни, промислові підприємства та логістичні центри уповільнюють відновлення економіки. Очікується, що цього року обсяг виробництва зросте лише на два відсотки замість спочатку очікуваних шести відсотків. Інфляція нещодавно зросла до п'ятнадцяти відсотків. Крім того, держава не отримує достатньо податкових надходжень. Величезний бюджетний розрив у розмірі близько двадцяти відсотків обсягу виробництва покривається за рахунок допомоги ЄС та інших західних країн.